Укренерго попереджає, що сьогодні по всій території України можливі відключення електроенергії. Тому пропоную дізнатись у киян, як вони підготувались до можливих відключень світла.
В принципі, підготувались, так, все є у нас і пауербанки, і навіть зарядний пристрій, так що все добре.
Нічого собі, це ось ви зараз приготувались, чи у вас ще з раніше?
Раніше, раніше ще в кінці того року приготувалися і все.
Угу.
Так що чекаємо, те, що буде, то й буде.
Угу. Укренерго ось повідомляло, що відключали світло. У вас було світло?
Е, ні, в нас вчора виключали на кілька годин. Ну нічого страшного, посиділи, перепочили. До певної міри це якийсь навіть перепочинок. Не треба було нічого готувати, не треба було нічого робити, сидиш і е, спілкуєшся по телефону.
Угу.
Так що все добре.
Не дуже, чесно кажучи.
Чому?
Ну, якось не був до цього готовий, тому що так склались обставини. Да.
А у вас вчора не вимикали світло?
Ні, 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 не вимикали. Я живу на лівому березі, там все нормально з світлом.
А в мене вимикало на лівому березі.
Ось бачите, нам більш, я так розумію, фартануло.
Що будете саме готувати? Павербанки, екофло, генератори?
Ну, так, все залишилось з того року, тому сильно багато не треба, ну, підготовки. Дістали, як то кажуть, з гаражу все, що було в тому році, і запустили.
Чи економите ви електроенергію?
Чесно кажучи, ні. Це погано, розумію, погано, тому, напевно, з сьогоднішнього дня я вже це підніму питання в нашій сім'ї, обговоримо, щоб трохи все ж таки у пікові часи навантаження, щоб ми це все починали економити.
Обіцяєте?
Обіцяю.
У нас, у вас є свідки.
Я зрозумів.
Хай будет, как будет.
Ну, у вас вимикали світло, ні?
Ні.
А ви готові до цього?
Ну, морально, да?
Коли востаннє користувалися ліхтариками?
Давно уже. <laughs>
Не боїтеся блекауту?
Ні.
Зовсім.
Да чего, ну, нет. <laughs>
А згадайте ось ту зиму у дві тисячі двадцять другому році, коли а, вся столиця просто була у темряві. Які емоції ви відчували?
Дуже негативные по поводу наших соседей.
Угу. Можливо, зараз будете готуватися. Можливо, там якісь повербанки. Чи готові ви до блекауту?
Ні, павербанки давно є, з, е, ще з прошлого року, тобто таке все вже є.
Угу.
Да, то
Що ще у вас є, ну, крім повербанків?
більш...
Можливо, екофло, генератор.
Ні.
Ви готові повернутися до того періоду, коли ось ми сиділи без електроенергії?
Я думаю, що такого вже не буде. Ну, віримо ми в те, що не буде. Да. Живемо, живемо од- одним днем.
Якщо буде блекаут, які ваші дії?
Були пункти незламності, але я більше користувалася, їжджу по роботі, по різним об'єктам. Там є світло, взяла, зарядила павербанк, там є душ, там помилися гарячою водою, там мені каву зробили. Тобто е, я навіть е, не відчула, що щось було не так, тому що я на кожній роботі як вдома.
Давайте адресочки, ми приїдемо. А можливо, готуєтесь до відключень, чи ні?
Павербанк є, все є. До всього готові ми з Донбасу.
Угу.
Підготувалися.
Яким чином?
Ліхтарики купили.
І все.
Ліхтарики, свічі.
А там павербанк, екофло.
Нічого немає.
Чим будете заряджати телефон?
А, думаю, що ці центри незламності у нас тут є поруч.
Ви знаєте про них.
Знаю все.
Не дивлячись на те, що нещодавно приїхали.
Знаю все.
Ходили на екскурсію, дивилися?
Ну, от проходила щойно біля школи, у нас там є центр незламності.
Угу. Тобто будете туди звертатися.
Буду звертатися.
А чи підготувались ви до можливих аварійних відключень електроенергії? Напишіть у коментарях під цим відео.